Медитація. Зустріч з вашою внутрішньою дитиною. Уявіть себе на дитячому майданчику. В теплий весняний день чуєте, як дзвінко співають птахи, теплий весняний вітерець, запах весни в повітрі, свіжості. Вся природа розквітає, дихається так по-весняному легко. Тепер придивіться, десь там, на дитячому майданчику, ви бачите дітей. Вони сміються, бавляться, граються, може в піжмурки, може в квача, а може стрибають на скакалці. Хтось грається в пісочниці, хтось в якусь іншу гру, а може просто знаходяться в стороні, спостерігають за іншими. І там, серед дітвори, ви помічаєте одну дитину. Вона теж вас помітила і біжить вам назустріч. І ось цей малюк стоїть перед вами. Намагайтеся зрозуміти, що він відчуває. Він виглядає радісним чи засмученим. Може, він скривджений чи сердиться на когось. А може, він когось боїться. Погладьте малюка по голівоньці, посміхніться йому, обійміть його, скажіть, що любите його, що тепер завжди будете біля нього, будете підтримувати його і допомагати йому. Скажіть: я – це ти, ти – це я, ти завжди в моєму серці, ми назавжди разом. Оточіть його надією і міцною любов'ю. Скажіть йому, що тепер він завжди з вами. Потім уявіть, що ви стали дитиною. Подивіться на себе дорослого, подивіться, подобається вам дитині те, що ви, дитина, бачите. Такого майбутнього ви хочете. Якщо хочете, скажіть собі дорослому побажання, прохання. Тепер знову поверніться в себе дорослого, поцілуйте малюка, скажіть, що ваша любов вічна і завжди буде з ним, і скажіть йому: я завжди з тобою, я тебе люблю.
Подивіться на свого внутрі... на свою внутрішню дитину. Чи змінилось що-небудь в його зовнішності? А може, навіть у вікові. Запам'ятайте цей образ, поцілуйте його знову, скажіть, що ваша любов вічна і назавжди залишиться з ним. Скажіть йому: я завжди з тобою, я люблю тебе. Запам'ятайте цей образ. Тепер дозвольте малюку повернутися на дитячий майданчик, туди, де його чекають друзі. Ви завжди можете з ним зустрітися знову скільки разів, скільки вам буде потрібно. Для цього ви просто закриєте очі і подумки повернетеся в це місце. А зараз прийшов час іти далі.